На початку травня сухопутні війська Збройних сил України запустили власний рекрутинговий центр, який займатиметься першочергово набором операторів безпілотників. Якщо вам це цікаво, то зараз на екрані з'явиться ку ар-код, перейшовши за яким ви потрапите на анкету. Це не мобілізація, це просто для того, аби запропонувати свою кандидатуру. Якщо хочете дізнатися більше, то зараз у нас з'явиться номер телефону, де якісь свої специфічні питання можна поставити. Я ж зараз хочу загалом розібратися, як це працює, тому до нас приєднується керівниця рекрутингового центру Тетяна Муравйова. Пані Тетяно, я вас вітаю.
Вітаю, пані Яна.
Розкажіть нам про рекрут-, рекрутинговий центр сухопу-, сухопутних військ, як він працює, чим він відрізняється від інших таких центрів.
До речі, якраз про рекрутинг почула, що це слово іноді складно вимовляти, да? Бо воно якраз запозичено свого часу, свого часу воно прийшло в наш бізнес і активно почали його використовувати компанії, почали рекрутувати людей. Хоча а, раніше це слово з'явилося саме в обіході військовому. Ще в минулому сторіччі людей почали рекрутувати до армії, саме заохочувати доєднатись до армії. Якраз концепція рекрутингу – це про добровільне долучення до армії, коли ти маєш вибір. А наш рекрутинговий центр Drone Force <clears throat> саме про це, про добровільне долучення до армії. А, він був створений спеціально для того, щоб комплектувати підрозділи безпілотних систем. Ключова перевага нашого центру полягає в тому, що ми не тільки підбираємо людей для членів екіпажу безпілотних систем, ми також надаємо комплексну підготовку навчання обраних фахівців. Тобто в частину людина, яка вирішила доєднатися до проекту рекрутингу та підготовки безпілотних систем, вона вже доєднується навчена. А зараз я вам розкажу, як це проходить покроково. Да? У нас продуманий чіткий і прозорий алгоритм, який складається, ну, якщо так загалом окреслити, це сім кроків. А, перший крок – вам потрібно заповнити анкету. Ви можете дізнатись інформацію про нас, наприклад, ось зараз на екрані виведений ку ар-код, там є анкета. Можна загуглити в нас в соцмережах за назвою Drone Force, можна позвонити на гарячу лінію, номер телефону, номер телефону нуль вісімсот триста один триста чотирнадцять. Можна зайти традиційно, як ми звикли шукати роботу в цивільному житті, на робочі портали, такі як Робота точка ю а, Work точка ю а, LobbyX, O L X. І там також знайти нас під назвою Рекрутинговий центр сухопутних військ, і ви зможете подивитися більш детально про ті вакансії, на які вакансії ми підбираємо. А ми підбираємо саме до підрозділів Б П С, це може бути оператор Б П Л А, це може бути аналітик-дешифрувальник, це може бути майстер, і інші члени екіпажу, які потрібні саме в напрямку безпілотних систем. А, так, перший крок – ви заповнили анкету. Наступний крок – це безпосередньо ви контактуєте з представником нашого рекрутингового центру. Відбувається а, такий діалог. Ви можете побачити свого рекрутера. Кожен рекрутер контактує через відеозв'язок. Можна прийти до нашого центру і фізично пройти співбесіду за потреби. Але ми саме орієнтуємось на те, що ми доберемо людей, які звикли до технологічних моментів. Переважно більшість наших співбесід проходить, проходить саме в режимі онлайн за допомогою відеозв'язку. Тобто відбір відбувається, це наш другий крок. Спочатку коротке телефонне інтерв'ю, де можете ви задати якісь додаткові питання. Вам також зададуть дуже прості там, короткі питання, чи є ви діючим військовослужбовцем, щодо стану вашого здоров'я, ну, якийсь перелік таких досить стислих і коротких запитань. Наступний крок – це повноцінна співбесіда, де ми більш уже детально дізнаємося про вас як кандидата, і, безумовно, це такий двосторонній процес, де теж знов-таки ви можете задати всі детально всі детальні питання, які у вас накопичились, і більш детально рекрутер вам розказує про весь шлях, який ви проходите. Це етап у нас номер два. А, наступний етап ми переходимо до...
Три. Це вже номер три.
<laughs> Дякую, да.
Анкета, співбесіда віддалена, співбесіда наживо. І що далі?
А ми обираємо підрозділ.
Так.
А, наразі ви можете вже до, коли ви телефонуєте нам чи заповнили анкету, ви маєте, ви можете вже а, мати певні бажання. Наприклад, хтось з ваших друзів, колег служить в якійсь військовій частині, і ви хочете долучитись саме до цієї військової частини. А, то в даному випадку ми передаємо далі, далі ваші дані на узгодження безпосередньо військовою частиною. А якщо ви не знаєте, в якій би військовій частині ви хотіли служити, ми вам можемо порекомендувати або разом з вами обрати цю військову частину. Якщо ви на цьому етапі не готові пройти якесь певне визначення, можна також не лякатися, ви можете подумати. Деякі наші кандидати кажуть, а я буду навчатися і, мабуть, у мене будуть побратими, і я зможу разом подивитися, в які вони військові частини йдуть. Може, я захочу йти е, з моїми колегами. Тому на етапі навчання ви також можете, якщо ви не зробили вибір до цього, ви можете його здійснити на етапі навчання. Це був у нас третій крок.
Четвертий.
Четвертий крок.
Так, розкажіть, що відбувається на оцих...
Четвер... Ні, дивіться, да.
Ми зрозуміли, що ви подаєте свою кандидатуру, вас розглядають, якщо вас прийняли, ви не обов'язково можете знати одразу, в який підрозділ розпочинається навчання. Це найцікавіше. Що тут у нас навчання і наступні кроки?
Давайте до навчання у нас ще є один крок, який досить важливий, і дуже часто мене запитують, якщо я приходжу до вас через рекрутинг, чи потрібно мені йти в Т Ц К? Таки да, вам потрібно йти в Т Ц К. На сьогоднішній день наша законодавча база збудована таким чином, що оформлення, залучення до війська необхідно буде пройти етап оформлення в Т Ц К. Але можна не боятися цього кроку, тому що на даному етапі наш рекрутер буде вас супроводжувати. Якщо ви в Києві або бажаєте приїхати до Києва, ми будемо вас фізично, ну навіть фізично, як за ручку, да, супроводжувати вас на етапі Т Ц К. Якщо ви вирішили робити це в своєму рідному місті, така можливість також є. Ми вас щодня консультуємо. У нас від моменту, які документи ви повинні взяти, яких лікарів пройти, надаємо поради. Тобто цей етап у вас, цей етап, який зазвичай, я знаю, у наших кандидатів, взагалі у громадян визиває багато питань, він проходить максимально легко. Тому що на кожному кроці у вас є людина, до якої ви можете звернутися і задати безпосередньо питання. Переходимо до наступного кроку.
Давайте, навчання.
Це етап, да, етап навчання. Він складається з двох частин, тому що перший етап – це навчання базової загальновійськової підготовки. Згідно указу президента минулого року, всі військовослужбовці, які доєднуються до Збройних сил України, вони мають пройти базову загальну військову підготовку, незалежно на яку посаду ви приєднуєтесь. Ви будете там захищати нас безпосередньо з автоматом в руках, чи ви приєднуєтесь на посаду кухара, бухгалтера, наприклад, фінансиста, зв'язківця. Всі проходять цей етап, де ви дізнаєтесь всі ази військового ремесла, це вогнева підготовка, тактична, медична підготовка, все, що стосується засобів зв'язку. Ну, це певний перелік, який потрібен володіти кожний військовослужбовець, який служить в Збройних силах України.
Така база.
А, да, це база, це основа. А наступний крок – ви переходите на фахову підготовку. Тобто ви не повертаєтесь поки що в вашу частину, ви зразу ж з базової військової підготовки потрапляєте на фахову підготовку, де вас, наприклад, навчають за напрямком а, оператора Б П Л А. Ви тут уже опановуєте фах, на яко, за яким будете служити. І що саме, що характерно в цьому моменті, що саме а, на цьому етапі, крім того, що ви а, проходите всі, а, дізнаєтесь всі необхідні нюанси вашої майбутньої фахової професії, ви також отримуєте військово-облікову спеціальність, відповідний ВОС. Тобто ви приходите вже в військову частину навченим, а, з відповідним ВОСом, і ви можете служити абсолютно, що називається, законно на всіх підставах на посаді. Тобто ця, ця покрокова мапа, можемо так сказати, алгоритм, він надає можливість долучитись до війська по прозорому, чіткому шляху і гарантовано потрапити в обраний підрозділ, який ви обрали, і на обрану посаду. І ми кажемо, що це йдеться мова про посади в підрозділах безпілотних систем.
Тому, якщо хтось хоче безпосередньо долучитися до війська у якості оператора Б П Л А або людей, які працюють з безпілотниками, Q R-код на екрані, він переведе вас на анкету до рекрутингового центру сухопутних сил, які саме набирають зараз операторів Б П Л А. Номер телефону, якщо маєте конкретні питання свої, теж він на екрані, можна їх поставити. Пані Тетяно, я хотіла ще у вас ем, спитати, центр уже працює, але ще недовго, то чи є у вас уже дані з приводу того, а скільки людей долають оці всі кроки, скількох охочих ви берете до себе у відсотковому співвідношенні? Тобто, скільки проходять оце все?
Угу. А я хочу наголосити, що це саме відбір. І відбір він відбувається з двох сторін. Да? Тобто ви обираєте, ви обираєте, чи підходить вам ця спеціальність, і ми також обираємо. Тому на сьогоднішній день у нас є вже певна статистика, ми не так давно працюємо саме, ну, створений, як я казала, вже близько місяця, але в нас вже є певна статистика, і за нашими даними можу сказати, що оцю, скажімо так, лінію, да, коли людина вже готова доєднатися, ми її рекомендуємо, вона обрала частину і готова далі рухатись по шляху оформлення і навчання, десь двадцять відсотків долають. А, тут є різні причини цьому. Хтось не може м, опанувати цей фах і долучитись через стан здоров'я. А, крім того, так як ми працюємо за напрямком добровольців, то всі кандидати у нас уходять, проходять оформлення за контрактом. Що стосується контрактної форми, а, тут більш жорсткі вимоги до стану здоров'я а, і необхідних у переліку документів, які ви повинні надати. Тому є певні перешкоди, які не можуть не дозволити долучитися саме, особливо це пов'язано зі станом здоров'я. Наприклад, якщо у вас є якісь хронічні захворювання, а якщо ви стоїте на обліку десь диспансерному, да, тобто цих маса моментів ми намагаємось ще на першому етапі задавати якомога більше запитань для кандидата, для того, щоб у цього уникнути ризику, наприклад, що потім а, прийдеться зупинитися і кандидат не зможе далі рухатись по нашому шляху. То ми максимально просимо кандидата також бути відвертими і з свого боку задаємо різні питання для того, щоб зрозуміти, що кандидат може рухатись і може виконувати е, може виконувати, нести службу на цій посаді. Також наші кандидати, наприклад, мають, незважаючи на те, що ми е, завжди уявляємо, що це оператор Б П Л А, да, він з таким пультом в руках, да, можливо, він десь сидить на дивані. Зараз технології рухаються, така можливість також може бути, але переважна більшість ви все-таки ем, можете опинитись на лінії бойового зіткнення в так називаємо сірій зоні, вам треба бути в повній амуніції, пройти туди пішки. І тоді ми кажемо про те, що а, наш кандидат, а, оператор Б П Л А, наприклад, має, у нього має бути можливості виконувати значні фізичні навантаження. І ми також це дуже прискіпливо на цей момент дивимося, розуміємо, що кандидат, він і собі щоб не нашкодив, і для того, щоб зміг дійсно нести службу, і його це не завадило, не спри-, якось не впливало на його здоров'я. А, тому оцей момент, він пов'язаний саме з тим, що а, є певні такі фізичні моменти, які можуть перешкоджати, да, той же стан здоров'я. Також на контракт можуть долучатися люди, які а, не судимі або у них погашена судимість, да, тобто є такі. А, тобто є ось такий перелік, досить, досить він такий суттєвий. А що ще хотіла сказати? Дуже часто до нас подають анкети військовослужбовці. А, на жаль, а, ми працюємо тільки з цивільними. А, безумовно, кожному військовослужбовцю ми телефонуємо, контактуємо з ними і повідомляємо, що ця програма розрахована саме на залучення цивільних осіб.
Угу, угу.
А, да.
Пані Тетяно, основні речі зрозуміли.
Да.
Дякую вам величезно, що ви приєдналися. Це була Тетяна Муравйова, керівниця рекрутингового центру Drone Force. Це центр сухопутних військ. Він відкритий для тих цивільних, які хочуть долучитися до війська, працювати саме з безпілотниками. Якщо хочете уже це зробити, то подати свою анкету. ку ар-код на екрані, також був номер телефону. Можете загуглити Drone Force, дізнатися все, що вас про це цікавить.